Далі традиційно говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, і робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, на фронті маємо знову загострення. Від початку минулої доби ворог активно штурмує позиції наших захисників уздовж усієї лінії фронту і продовжує бити по прикордонних селах. Найгарячіше залишається на сході. Десятки атак, артобстрілів і авіаударів. Окремі бої тривають просто зараз у ці хвилини. Сили оборони намагаються стримувати наступ і дають відсіч. Ну і далі більш детальніше будемо говорити про кожний з напрямків. І розпочнемо ми традиційно з Південно-Слобожанського. Напередодні, за даними нашого Генштабу, ворог намагався атакувати укріплення наших захисників поблизу таких населених пунктів, як Вовчанськ, також поблизу Ізбицького, Синельникового, Обухівки та Нововасилівки. Тобто бачимо, що поблизу Вовчанська тривають активні бойові дії. Я нагадую, що напередодні російська пропаганда почала заявляти про те, що нібито Вовчанськ вже перебуває під контролем окупантів. Але бачимо, що ця інформація не відповідає дійсності. На Вовчанському напрямку тримаються наші бійці і тримаються наші бригади та роблять все можливе задля того, аби не дати росіянам просуватися далі. Тому будемо все ж таки перевіряти ту інформацію, яка зараз розганяється вже в телеграм-каналах, особливо якщо раптом хтось дивиться російські телеграм-канали або дивиться про те, що говорять російські воєнкори. А ми знаємо, що вони полюбляють видавати бажане за дійсне, тому саме поблизу Вовчанська зараз справді тривають активні бойові дії, але місто перебуває під контролем наших сил оборони. Якщо подивитися про те, що говорять аналітики Deep State, єдині зміни, які вони нам демонструють на південно-слобожанському напрямку, це аналітики говорять про те, що ворог, ймовірно, просунувся поблизу Дворічанського. Тобто бачимо навіть не поблизу Вовчанська, а саме на цій ділянці фронту. Знову ж таки, поки що ця інформація не є офіційною, вона не підтверджена нашим Генштабом. Вкотре наголошую, що про це говорять аналітики Deep State та демонструють ось такі зміни на онлайн-мапі. Єдине, що можемо припустити, що справді на цій ділянці фронту можуть бути просування з боку росіян, адже ми знаємо, що вони досить активно тисли останніми тижнями саме на цій ділянці фронту, так само як поблизу Вовчанська, тому лінія бойового зіткнення справді могла змінитися. Але все ж таки будемо чекати офіційних або уточнень, або підтверджень, або спростувань від нашого Генштабу. Далі будемо говорити про те, що відбувається на Куп'янському напрямку. І тут знову ж таки хочеться наголосити на тому, про що говорить російська пропаганда. Вони говорять про те, що нібито повністю Куп'янськ перебуває під контролем Збройних сил Росії. Я хочу додати про те, що напередодні наш президент Володимир Зеленський заявив про те, що Куп'янськ перебуває під контролем Сил оборони України. Там продовжується зачистка і, напевно, це ділянка фронту, де наші сили оборони мають найбільші успіхи і продовжується зачистка, продовжується виганяти російських окупантів з тих територій, які їм вдалося раніше зайняти. І тому можна припустити, що лише пару якихось росіян залишається у Куп'янську, загалом же місто перебуває під нашим контролем.
Якщо подивитися на те, що говорять аналітики Deep State та наш Генштаб, то справді тривають тут активні бойові зіткнення поблизу Піщаного, також поблизу Петропавлівки, Глушківки, Шиївківки та Новоплатонівки. Тобто справді на цій ділянці фронту по всій лінії бойового зіткнення росіяни намагаються просуватися. Щоправда, аналітики Deep State і наш Генштаб не говорять про те, що у окупантів були бодай якісь успіхи. Далі будемо говорити про Лиманський напрямок. Тут так само тривають активні бойові дії. Ворог більше 20 разів намагався просуватися на позиції наших українських військових по всій лінії бойового зіткнення. Наразі тривають більшість атак, але бачимо, що ситуація на лінії розмежування залишається без змін. На Слов'янському напрямку наші захисники відбили дві спроби противника просунутися вперед у районах населених пунктів Ямпіль, Платонівка та Серебрянка. Деякі бої досі тривають. Знову ж таки, так само, як і на попередньому напрямку, змін на онлайн-мапі аналітики не фіксують. На Краматорському напрямку з початку минулої доби ворог декілька разів намагався атакувати поблизу Миколаївки та Ступочок. Бачимо, що також ситуація без змін. На Костянтинівському напрямку противник намагався атакувати традиційно позиції наших військових у районах Олександро-Шультиного, також поблизу Плещіївки, поблизу Русиного Яру, Щербинівки, Катеринівки та Іванівки. І у напрямку населених пунктів Миколайпілля, Костянтинівка та Бересток. Знову ж таки, повертаючись до Костянтинівського напрямку, останніми місяцями основний напрямок – це безпосередньо місто Костянтинівка, тому вони роблять все можливе задля того, аби просуватися на цій ділянці фронту. Але бачимо, що лінія розмежування залишається сталою, принаймні про це говорять аналітики Deep State. Ну і наш Генштаб не говорить про те, що у росіян були якісь успіхи на цій ділянці фронту. Але насправді дуже складно, адже ворог намагається просуватися. Єдине, про що говорять аналітики Deep State і наводять невеликі зміни на онлайн-мапі, знову ж таки, поки що це не офіційні дані, про те, що ворог, ймовірно, мав просування або успіхи поблизу Ступочок. Вкотре наголошую, що будемо чекати все ж таки офіційних уточнень, можемо припустити. Бачимо, що наш Генштаб звітує про атаку поблизу Ступочок, тому можна припустити, що у росіян були якісь успіхи, але бачимо, що значних таких змін на Костянтинівському напрямку немає. Далі будемо говорити про Покровський напрямок. Він залишається традиційно одним із найактивніших. Якщо говорити про кількість атак, наприклад, на Костянтинівському напрямку ми говоримо приблизно про 20 атак, принаймні про які звітує наш Генштаб. То якщо говорити про Покровський напрямок, то таких атак фіксується більше ніж півсотні. Напередодні вони так само були по всій лінії бойового зіткнення. Сили оборони ефективно проводять і контрдиверсійні заходи безпосередньо в районі населеного пункту Покровськ, і втрати ворога поки що уточнюються. Якщо дивитись на те, що говорять аналітики Deep State, вони наголошують на тому, що противник продовжує розпорошуватися безпосередньо по Покровську та його околицях. Вони намагаються встановити безпосередній фізичний контроль в районі. Найбільше фіксація ворога є у центральній та північній частині міста.
Ну і з боку сил оборони тривають спроби зачистити саме окремі райони Покровська, але основна робота все ж таки виконується пілотами, які без перестану намагаються виявити противника та його знищити. І, на жаль, коли ми говоримо про те, що, наприклад, зачистили якусь ділянку, це не вирішує ось такі великі проблеми, які є на кожній з ділянок фронту, адже у росіян, на жаль, все ж таки є можливості знову і знову заводити ось в ці зачищені райони все нових і нових піхотинців. Ну і так само цьому підтвердження є, наприклад, район Володимирівки. Якщо раніше ми говорили про те, що наші сили оборони зачистили цю ділянку фронту, потім ми знову говоримо про те, що принаймні нам демонстрували такі зміни на онлайн-мапі аналітики Deep State приблизно 2 тижні тому, коли знову росіяни продовжують заходити на ці зачищені території. От, власне, аналітики Deep State і підтверджують ці свої слова про те, що ми спочатку зачищаємо, але росіяни можуть повертатися на ці території, адже кількість піхотинців в них насправді, напевно, в переважаючій кількості. І одночасно з цим проблемною ділянкою, як було, так і залишається в районі населеного пункту Рівне та по відтинку між Покровським та Красним Лиманом, де здійснюється, на жаль, постійна фіксація російських окупантів, постійна фіксація противника, тобто йдеться саме про цю ділянку фронту. Росіяни влаштовують постійно засідки, мінують ділянку, навіть вибудовують такі інженерні загородження, наприклад, у вигляді єгози, це така проволока, яка робиться, закручується для того, аби не можна було просуватися далі. І це ускладнює безпосередньо логістику через дану місцевість і ставить під велике питання пересування в напрямку Мирнограда. Тому ситуація залишається критичною. Можна підсумувати, що битва безпосередньо за Покровський, битва безпосередньо за Мирноград, вона триває. Але попри це, на жаль, росіяни справді продовжують тиснути як і на Покровському напрямку, так і ось безпосередньо на сам місто Мирноград. Тому Покровська Мирноградська агломерація зараз складна ситуація, і наші сили оборони намагаються зробити все, аби ще більше не розширювалася ось ця червона зона. Далі будемо говорити про Олександрівський напрямок. Тут так само наші оборонці намагаються зробити все задля того, аби не змінювалася лінія бойового зіткнення. Ну і аналітики Deep State нам не говорять про просування окупантів на цій ділянці фронту. Наш Генштаб традиційно звітує про те, що були відбиті атаки ворога по всій лінії бойового зіткнення, але бачимо, що і на Олександрівському напрямку противник так само продовжує штурмувати українські позиції і робить зараз все можливе задля того, аби ще більше окуповувати українських територій. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано було 9 бойових зіткнень нашим Генштабом у районах населених пунктів Затишшя, також поблизу Нового Запоріжжя, Варварівки, Привільного, Гуляйполя. І одне боєзіткнення досі триває. Якщо подивитися на зведення аналітиків Deep State, вони нам говорять про те, що ворог просунувся поблизу Рівнопілля та поблизу Гуляйполя.
Знову ж таки, вкотре додам про те, що інформація це не є офіційною, але бачимо, що на Гуляйпільському напрямку, як ми і раніше говорили про те, що потрібно дивитися не лише на Покровську ділянку фронту, але саме і на цей відтинок, адже росіяни зараз так само намагаються зробити все задля того, аби ще більше розширити ось цю ділянку фронту і повністю дійти безпосередньо до Гуляйполя і повністю його окупувати. Тому увага наша прикута і до Гуляйпільського напрямку, не лише до Покровського. І бачимо, що, на жаль, якщо вірити аналітикам Deep State, то у росіян є тут успіхи. Хоча наші сили оборони насправді намагаються зробити все задля того, аби не дати росіянам просуватися, але бачимо, що вони зараз досить активно штурмують позиції не лише на Покровському напрямку, але й обирають, напевно, і Куп'янський напрямок, і Покровський, і Олександрівський, і так само Гуляйпільський напрямок. Тому бачимо, що складно по всій лінії бойового зіткнення, особливо, як про це вже й говорили і наші військові кореспонденти, військові журналісти, про те, що зараз росіяни будуть посилювати свої атаки безпосередньо перед так званими мирними перемовинами для того, аби видати ще більше окупованих територій і видати навіть зараз ось ця розганяється пропаганда в російських телеграм-каналах, російські воєнкори про захоплення того чи іншого населеного пункту. Єдине, що потрібно цю інформацію перевіряти і дивитися насправді, що відбувається на лінії бойового зіткнення, але ми розуміємо, що ось ця інформація, коли просочується і говориться про захоплення, наприклад, того ж самого Гуляйполя, ми розуміємо, що росіяни зараз будуть кидати всі свої зусилля, аби справді захопити цей населений пункт. І для наших військовослужбовців, для наших сил оборони, які стоять безпосередньо на цій ділянці фронту, це можна означати одне, що буде посилення лише атак. Тому ось така ситуація складна на Гуляйпільському напрямку. Будемо спостерігати, як вона буде розвиватися далі. Якщо говорити про Оріхівський напрямок, то за даними нашого Генштабу, напередодні ворог не проводив наступальних дій, хоча час від часу ми розуміємо, що на Оріхівському напрямку вони полюбляють прощупувати нашу оборону, особливо в районі, наприклад, Степногірська та Кам'янського. Але бачимо, що напередодні наш Генштаб говорить про те, що були лише обстріли, фіксувалися безпосередньо по лінії бойового зіткнення, але ось таких наступальних операцій Генштабом не було зафіксовано. На Придніпровському напрямку українські підрозділи відбили дві ворожі атаки у напрямку Антонівського мосту. Я нагадую, що час від часу так само росіяни люблять вони прощупувати нашу оборону і на цій ділянці фронту. Єдине, про що говорять аналітики Deep State, що змін на онлайн-мапі немає і невідомо, для чого вони ось це роблять поблизу Антонівського мосту, адже ми розуміємо, що насправді це досить вузька ділянка фронту. Говорити про те, що в них вдасться якесь просування на цьому напрямку, теж говорити ми не можемо, але все одно посилюються атаки і, на жаль, посилюються обстріли, зокрема безпосередньо тих населених пунктів, які знаходяться поблизу берегової лінії. Тому складно на цій ділянці фронту так само, але говорити про такі піхотні атаки, наземні атаки з боку піхоти ми не можемо. Якщо підсумувати загалом лінію бойового зіткнення, то бачимо, що Одним із найактивніших, як і був, так і залишається, звичайно, що Покровський напрямок, адже росіяни кидають зараз всі свої зусилля, аби повністю захопити ось цю Покровську мирноградську агломерацію, але бачимо, що розганяють вони свої фейки і поблизу, навколо, я маю на увазі, і Вовчанського напрямку, навколо безпосередньо самого міста Вовчанська. Заявляють вони і про захоплення Куп'янська, заявляють вони і про захоплення Гуляйполя, але всі ці населені пункти зараз перебувають під контролем наших сил оборони. Тому будемо пильно стежити за ситуацією, як вона буде розвиватися далі. Єдине, що можна сказати, що по всій лінії бойового зіткнення зараз посилюються атаки, і наші воєнкори, які безпосередньо розуміють і бачать ситуацію, яка зараз складається на лінії розмежування, вони говорять про те, що ще сильніше може посилюватися тиск з боку російських окупантів.